Друзі, всім привіт! З вами Ірина, і новини зазвичай на цьому каналі виходять у середу. Але те, що сталося вчора, в п'ятницю ввечері, змушує мене записати екстрено цей випуск також. Останні тижні було дуже багато спекуляцій на тлі здоров'я Кейт Мідлтон. Нам повідомляли про те, що намагалися викрати дані з лондонської клініки, де вона лікувалася, про її стан. Було багато фотографій, відео, звинувачували в фотошопі, і весь цей скандал, він просто нісся з неймовірною швидкістю. І тепер ми маємо відповідь на те, що саме відбулося, тому що Кейт Мідлтон, вона особисто записала відео, яке я зараз хочу вам частково озвучити. Вона заявила про те, що у неї знайшли рак. Я б хотіла подякувати за всю підтримку, яку я отримала, поки я відновлювалася після операції. Це було кілька надзвичайно складних місяців для моєї родини. В січні мені була зроблена операція на черевній порожнині, і вона була не через рак. Але тести, які були зроблені після операції, на жаль, вказали саме на нього. Лікарі порадили мені превентивну хіміотерапію, і я знаходжуся на ранніх стадіях лікування. Те, що сталося, стало шоком для нас з Вільямом, і ми робимо абсолютно все можливе для того, щоб пояснити це нашим дітям. Нашій родині потрібен час, простір і приватність, щоб справитися з цією ситуацією. Зараз я думаю про кожного, хто зіштовхнувся з раком. Пам'ятайте, не втрачайте надію, тому що ви не одні. І мені надзвичайно страшно бачити молоду жінку в тій ситуації, в якій вона зараз знаходиться. В мене взагалі якийсь такий настрій від її відеозапису. Я не хочу казати нічого поганого, але прям зчитується цей настрій, він якийсь не дуже песимістичний. І я сподіваюся, що це не через те, що вона не договорює щось. Я не думаю, що вона щось не договорює, а через те, що в принципі сталася така страшенна ситуація, і ми підтримуємо її максимально, наскільки це можливо, сьогодні і кожен день. І я вважаю, що нарешті мають зупинитися всі ці спекуляції на тому, що з нею щось не так, і таки дати спокій і простір жінці, яка на це заслуговує. Також відразу вся сім'я, вона максимально підтримала Кейт Мідлтон. Її брат Джеймс, він виставив оцю фотографію і написав, що ми разом з тобою підкорили стільки гір, ще одну підкоримо також разом, як родина. Також його величність король. Він підтримав максимально Кейт в цій ситуації. Він сказав, що він дуже гордий за неї, за те, як вона сміливо висказалася, і про те, що після часу, який вони провели разом в лікарні, він зміг зберегти дуже тісний зв'язок з нею, і що цей зв'язок допомагає і йому проходити період лікування, і він сподівається, що це допоможе і самій Кетрін. Ну і також, звичайно, Гаррі та Меган, вони також висказалися в цій ситуації. Вони максимально підтримали її і побажали їй здоров'я, зцілення, і вони сподіваються, що ця родина зможе пройти цей непростий момент в їх житті, в приватності та в мирі. Ми зі свого боку максимально підтримуємо Кейт Мідлтон, бажаємо їй якнайшвидшого одужання, їй і абсолютно кожній людині в цьому світі, яка хворіє на таке страшенне захворювання. Дякую вам за увагу і побачимося з вами в середу на більш розширеному відео. Можливо, на той момент буде відомо більше інформації з цього приводу.